Я про віру в Бога. Дурні і так вірять у Бога, а щоб повірили в бога розумні, для них написали Біблію і за їхні гроші збудували їм божий провайдерцентр у вигляді церкви. Ледачий заробляє на паперті у церкві, просячи допомогу у Бога, а розумний у провайдерцентрі витрачає гроші, вибачаючись за свої усвідомлені погані вчинки. Створивши війну для дурнів і розумних, вони ім'ям Бога беруться за зброю. Одні йдуть вбивати, інші захищатися, а в тилу з обох боків конфлікту моляться, просячи допомоги у Бога. Схема віри у допомоги від Всевишнього працює тільки на смерть. Але хіба поясниш віруючому, що рай і пекло існує тільки за життя, і рай і пекло створюють самі люди? Ситуація створює обставини, а обставини створюють ситуацію. Це вічний природний процес перетворення за допомогою фізичних процесів. За допомогою фізичних процесів створюються та вибухають зірки, створюються планети та біологічне життя на них. Звірі, птахи, комахи живуть своїм суворим життям. У них немає релігії, немає грошей, немає ліцензії, немає паспорта та немає громадянства. Тільки люди придумали всю цю хрень для себе, помістили в неї себе і назвали це життя.